Привіт, Арнольде! Де це ти? Ого, це що, колізей? Круто! А зараз тобі влаштують бій з горилою. Горила в десять разів сильніше, а її руки в півтора рази довші. Горила може вбити тебе мінімум трьома способами. Укус горили вісімдесят вісім атмосфери може прокусити кулю для боулінгу. Удар у тисячу триста фунтів трощить бетон. Тож тебе можуть просто розірвати навпіл, адже горила підіймає в жимі лежачи до чотирьох тисяч фунтів. На щастя, горили ніколи не нападають на людей першими. Вони миролюбні примати, а їх ай к'ю може досягати дев'яноста. Цього досить, щоб стати зіркою в соцмережах. Гаразд, це був жарт, Арні. Твій справжній суперник – кенгуру. Чи витримаєш ти удар кенгуру? Удар Конора Макгрегора тисяча дев'ятсот фунтів, удар кувалди дві тисячі фунтів, а удар кенгуру досягає трьох тисяч трьохсот фунтів. Цього достатньо, щоб відключити тисячу людей ударом в щелепу. Тицяй вподобайку, якщо легко вклав би кенгуру в вуличній бійці. За останні сто років кенгуру вбили лише двох людей. І хоча цей парубок трохи грубий, він лиш потребує особистого простору. А тепер створіння з найсильнішим і найшвидшим ударом у світі. Рак богомол. Недарма його тримають у пластиковому акваріумі. Удар рака богомола триває вісімсот мікросекунд і схожий на простріл кулі двадцять другого калібру. Доки блимнеш, рак богомол вдарить шістдесят два рази. Створюючи ударну хвилю до восьми тисяч градусів за Фаренгейтом, температура майже як на поверхні сонця. На щастя, це працює лише під водою. Будь обережний з ним, Арні. Ох, Арнольде, ти вижив, зустрівшись із горилою та кенгуру, а програв маленькому рачку. Тож приручив свою піранію Тобі, вчиш її новим трюкам. Ну, принаймні намагайся. Не журись, Арнольде, може пощастить із новим улюбленцем. Знайомся, тигрова акула. Нині твоя задача її приручити. Що ж, потреба у Тобі відпала. Ех, а я майже до нього звик. Арнольде, акула голодна, час приручати. Одомашнення триває десятки поколінь. Приручення чорно-бурих лисиць зайняло шістдесят років і тридцять п'ять поколінь. У них мутований ген слухняності, але вчені не знають, чи існує цей ген у акул. Щоб отримати результат, треба мінімум двісті п'ятдесят років. Тицяй вподобайку, якщо не готовий чекати. Арнольде, не думаю, що зараз найкращий час обирати ім'я. Гей, вона голодна! Стережись!
Фух, м'якенька посадка. Мрієш бути кимось прирученим? Пам'ятай про зміни, що чекають будь-яку домашню тварину. Повислі вуха, маленькі зуби, зміни забарвлення і на десять відсотків зменшення розміру мозку. Також можеш очікувати якихось дивних генетичних дефектів, щоправда, лиш тих, що стосуються викиду адреналіну у критичних ситуаціях. Гей, Арні, ти коли-небудь прокидався з акулою? Стривай, невже ти дозволиш бідолашній рибуні померти? Йой, ти пірнув на тисячу сто п'ятдесят футів, аби просто попрощатися зі своїм вихованцем? Це так тупо. Тебе ось-ось з'їдять. Що? Тобі? Звідки він узяв? А, а, тобто, як я і планував? Хе-хе-хе. Арнольде, ти врятований, ура! Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні. Але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло, і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах! Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише один міліграм може вбити шістдесят людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії. У двобої зійшлися два гіганти – Кінг-Конг та Годзіла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Хм, мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був два метри сімдесят два сантиметри, і прожив він всього двадцять два роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати п'ятнадцять літрів крові замість п'яти.
І часто воно не витримує такої динаміки. Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти, кити? Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад кити, чиї предки п'ятдесят мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Годзіла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Годзіли та Кінг-Конга. Все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил дванадцять сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно? Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель, голодна самиця внюхає С О два, який ти видихаєш з двадцяти метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть тисяча комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони сто тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин понеротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до тридцяти шести годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів.
Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге, зіко. О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад п'ятсот видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно десять хвилин, триста тридцять п'ять п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх тисяча. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до сорока семи градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на десять хвилин мобільний телефон, що працює на частоті дев'ятсот мегагерц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина.
Краще переглянемо цікаву інформацію. Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який дві тисячі п'ятсот років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень. Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дев'ятсот сім американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. У, я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У шістнадцятому сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з тисяча п'ятсот двадцятого по тисяча шістсот тридцяті роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад тридцять тисяч людей. На щастя для тебе, Арнольде, захисники з Грінпісу завжди насторожі.
Yeah, yeah, yeah.
З новосіллям, друже! Ти тут надовго. Ой, до речі, уникай прямих сонячних променів. І побачимось незабаром, мій гібридику.